Редиска по 10 за пучок?
Так, даю по 10, бо спішимо додому.
Да, то ваше домашнє чи десь?
Так, домашній. 10, 20.
Що, 10, 20, 30.
Да. <laughs> Мішочок.
А що продаєте? Додому спішите і не йдете?
Бо завтра теж треба прийти, ні?
А чого?
Вибрати редиски, бо помідори треба садити.
А, помідори домашні я люблю.
Ну, от видите.
А ви вже на пенсії? Чи ви так?
Ні, я вже на пенсії.
На пенсії? І скільки у вас зараз пенсія? Ну, мені цікаво.
3.
3 тисячі? Хватає вам?
Не дуже. А що, хочете допомогти?
Не дуже. Да.
Да?
Да. Я в Україні блогер і знімаю соціальні ролики.
В рамках челенджу я допомагаю на 1 мільйон гривень. Один підписник – 1 гривня. На мене підписалось 1000 людей. Саме цю суму і отримає дідусь.
1000 гривень вам.
Чекай, чекай, то за що?
Просто допомога. Ну, ви вмієте приймати допомогу.
А ну, то... Ні-ні-ні.
А тепер дивіться, якщо в країні у нас буде молодь допомагати старшим людям, то мені здається, жити стане краще, ні?
О. А ну,
Здачі реально не потрібно, можете перевірити, не переживайте.
дякую.
Нема за що.